Ми продовжуємо тему наливних підлог. Сьогодні ми будемо з вами разом наносити епоксидну фарбу. Епоксидну фарбу в сірому кольорі, епоксидну наповнену кварцеву фарбу і епоксидне покриття з флоками. У нас є друга партія взірців, і ми знову бачимо, ми бачимо знову велику кількість молочка. Як бачите, взірець наш не висох. Цементне молочко треба змити, знежирювання і так далі. І знову у нас на взірці дуже багато цементного молочка. Звісно, ви можете пошліфувати, а можна його обробити з допомогою матеріалу. Пам'ятаєте, що засіб розбавляється один до шести, і він максимально очищає поверхню. Далі є часта проблема на об'єктах, е, називають її в народі рибячі очі, коли смола розпливається. Для цього, щоб таких речей не виникало, ми повинні завжди знежирювати поверхню. Як виглядають рибячі очі, тут е, дівчатка додадуть. Але підготовка дуже велике значення має. Ми маємо знежирити е, всі залишки фарби і всього решта, очистити. І наступний крок е, це загрунтувати. Отак виглядає загрунтована поверхня. Знову ж таки, ми не пересипали кварцевим піском, тому ми шліфуємо. Особливо треба пошліфувати такі заглянцовані ділянки. Значить, кварцевий, е, кварцева епоксидна наливна підлога. Додаємо каталізатор, ретельно вимішуємо. Важливо е, рівномірно нанести матеріал. Добре вимішати.
Ми можемо досить велику товщину такого покриття робити. Ми замішуємо собі три-чотири кілограми із витратою там, до кілограма, можливо два кілограма, розтягуємо матеріал по поверхні. Кольори можуть бути які завгодно. І виходить отакий декоративний ефект. Дуже надійна, дуже хімічно стійка, наповнена поверхня. Це кварцевий епоксид. Класична епоксидна наливна підлога. Вона приходить в двох компонентах. Компонент А буде в кольорі, каталізатор без кольору. Ми додаємо компонент А до компоненту Б. Ретельно розмішуємо. Значить, поверхня загрунтована, поверхня пошліфована, і ми наливаємо смолу. Сюди наливаємо поки що, да? І з допомогою валика або е, гумового шпателя розтягуємо матеріал по поверхні. Катати епоксидну смолу ми можемо шпателем, можемо розтягувати валиком або гумовою шваброю. Ми робимо два взірці. Другий взірець. Е... Чи тут краще? Хай тут буде краще, да? Мало би з'єднати, правда? Один взірець ми пересипемо флоками, другий взірець ми пересипемо кольоровим кварцевим пісочком.
При наливних, при нанесенні епоксидних наливних підлог враховуйте, що велике значення має площина, горизонт, тому що це все-таки рідина. І якщо ви хочете максимально економної витрати, то треба користуватися васервагою для того, щоб знизити витрату. Для коректної роботи епоксидної суміші ви повинні враховувати, що рекомендована робота, робоча температура це двадцять-двадцять п'ять градусів. Бажано робити такі заміси по кілограмчику, по два, які ви встигнете там за тридцять-сорок хвилин нанести. Тому що якщо ми дамо менше часу, більша суміш буде, ми можемо не встигнути нанести покриття. І також е, враховуйте, що в літні жаркі дні, особливо коли ми наносимо темні кольори, е, є ризик, що е, смола буде під сонячним промінням нагріватися. Тому це треба враховувати. Посипаємо флоки. Витрата флоків в середньому від трьохсот до шістсот грам на метр квадратний, але максимально буде залежати від того, наскільки ви е, насичений декоративний ефект хочете отримати. Е, а тут ми посипаємо кварцевим пісочком. Для того, щоб матеріал добре впитався, його треба з зусиллям завжди е, присипати. Тобто,
Шкода, що бачиш, що чорна з'їдає. Як вона би ще не з'їдала, то максимально біле було, то би крутий ефект був. Дякую.
значить, е, отак наносяться епоксидні покриття. Далі ми зачекаємо, поки смола застине, це десь пройде дві години. Нам потрібно зняти десь залишки флоків, якщо вони не втопилися, і зверху ще захистити це шаром прозорих покриттів.
Що далі? Далі ми будемо заливати епоксидкою. Будемо заливати епоксидкою, так? Значить, е, е, кварцевий епоксид. Ну, в нас, можливо, не ідеальний взірець, бо ми там не дуже старалися і інструмент не підготували, але він має такий шовковистий блиск, тобто це не є глянцева поверхня, вона відсотків має тридцять блиску, вона дуже міцна, вона має велику зносостійкість. Е, і вона повністю готова до експлуатації, і більше нічого не треба робити. Вона не максимально гладка, за рахунок наповнювача кварцу, вона має таку цікаву текстурну поверхню, і ми можемо зробити будь-який відтінок. І цим матеріалом можна перетягувати які завгодно поверхні. Це може бути і мінеральна, і бетонна, і пофарбована, і назовні, і всередині. І в цього матеріалу буде дуже хороша е, собівартість метра квадратного, тому що він досить економний насправді і не, не так і дорого коштує. І фактично за добу ваше покриття готове повністю до експлуатації. Це є кварцевий епоксид. Все, з ним більше немає нічого. Значить, тепер поверхні пересипані, пере, пересипані е, флоковими покриттями. Е, одна деталь і друга деталь. Е, їх потрібно залишки флоків зчистити, щухати. Там, де, там, де не зачепилися якісь залишки, їх треба познімати. І далі фінішнути. Фінішуємо ми це все зверху прозорою епоксидною смолою. У нас буде два варіанти. Тут ми використаємо епоксидну смолу класичну, а тут нанесемо водну епоксидну смолу для того, щоб ви бачили різницю. Водна епоксидна смола цікава для тих, хто хоче максимально екологічне рішення. Також епоксидна водна смола, вона має більш еластичні, більш еластичну в експлуатації поверхню. Додаємо каталізатор. Співвідношення каталізатора і смоли один до двох. І ретельно вимішуємо.
Ми можемо налити смолу, а можемо пофарбувати смолою. Так як у нас тут крупна фракція е- кварцу, то бажано би добре його зафарбувати, і ми е- покладемо трошки більший шар, а тут покладемо трошки менший. Якщо поверхні е, максимально гладкі вам не до вподоби, ви завжди можете до смоли е, замовити додаток. Ми можемо е, додати антиковзаючу добавку, ми можемо додати матуючий агент і знизити блиск смоли. Це все на, е, можна вибрати і замовити. Розкатуємо там матеріал по поверхні валиком або кісточкою і залишаємо сушити. Все. <clears throat> Значить, висновок, кінцевий результат. Значить, у нас є нестандартна штука кварцевий епоксид або кварцрезин. Це наповнена е, кварцевим наповнювачем епоксидна смола. Вона зовсім інакше має декоративний ефект. У нас там нерівні тут е, лінії і так далі, вибачайте. І ми її там після взірців дуже багато царапали, вона дуже міцна. Але якщо задатися ціллю, можна що, що, що завгодно знищити. Бачите, яка в неї міцність? Це кварцевий епоксид. Тобто дуже, дуже цікаве покриття, дуже економічне, дуже цікаве декоративно. Далі в нас є наливна епоксидка і епоксидна фарба. Епоксидна фарба, вона дуже концентрована, ми її накатуємо тонкими шарами сто-двісті грам, і вона, вона замальовує. А наливну епоксидку там концентрація невелика, ми наносимо сімсот-вісімсот мілілітрів за раз, розрівнюємо шваброю, там, шпателем, і вона перекриває за, за іншою методикою. Тобто фарбу носимо як фарбу, смолу носимо як смолу. Покриття глянцеве і гладке, і щоб збити шероховатість, ми можемо посипати пісочком. Отут засипали білим кварцевим піском дрібним, і видно, який декоративний ефект. Знову ж таки, не дивіться на тріщину, це нам смола при е, прилипла, і ми коли віддовбували плиту, ми зламали плиту. Тут ми пересипали кварцевим піском, і квар... флоками пересипали. І зверху ще раз закрили прозорою смолою. Получився отакий декоративний ефект. А тут ми пересипали епоксидну наливну підлогу кольоровим кварцом. Тут, бачите, жовтий, червоний кварц і трошки е, пересипали ще флоками. Тобто можна дуже багато різних досягти декоративних ефектів. Це дрібнодисперсний, наприклад, флоки. Колір може бути будь-який по палітрі, ступінь блиску теж може коливатися. Крім того, можна регулювати е, гладкість або кут ковзання поверхні. Вона може відповідати класу А Р шість, А Р сім, А Р вісім, А Р дев'ять. Тобто навіть для там танцювальних підлог або там для сцени в театрі і так далі. Оце все, що треба знати про епоксиди. Епоксиди можуть бути як водні, так і на розчиннику, як для зовнішніх робіт, так і для внутрішніх. Але далі ми ще додамо кілька відео. Та й все.